Хто і куди повертається з 1 серпня і що для цього потрібно? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і, безумовно, мова буде йти про тих, хто до 1 серпня перебував на особливій спрощеній системі 2%. У різних ситуаціях та варіантах ми розберемо, куди ж повертається платник єдиного податку з особливої системи, в залежності від того, ким він був до переходу на 2%. Навколо чого ми говоримо? Безумовно, йдеться про проєкт 8401, який став законом під номером 3219, і в деталях, на прикладах, в ситуаціях ми розберемо цей закон 10 серпня. Але сьогодні поговоримо про те, що потрібно знати невідкладно, для того, щоб як мінімум спати спокійно. Поїхали! Ситуація перша. Говоримо про ФОПа першої, другої групи, у яких звітний період рік. Перейшов, якщо такий ФОП на 2% єдиного податку, то з 1 серпня він автоматично повертається в свою групу, в якій він був до переходу. При цьому жодної заяви подавати не потрібно, такий перехід відбудеться автоматично. А що із звітністю? Давайте проговоримо. ФОП перша чи друга група звітує за рік, звітний період є рік. А отже, при поверненні у свою групу декларацію слід буде подати за результатами року в строк 60 календарних днів. А по 2% єдиного податку за липень до 20 серпня слід буде подати декларацію оцю, що з особливостями. Щось більше тут нема що обговорювати, і єдине скажу, що те, про що я кажу, прописано у пункті 9 прим. 1 4.1 Податкового кодексу. Це є підрозділ 8, пункт 9, розділ 20 Податкового кодексу. Добре, йдемо далі. Ситуація 2. Якщо підприємець або юридична особа знаходились на третій групі. Власне, перша та друга група передбачена лише для ФОПів, тому я не згадувала про юридичних осіб. А далі в ситуації другій розглядаємо, що це є ФОП, байдуже, або це юридична особа в третій групі 3%. Перейшли раніше на 2%. З 1 серпня повернення в свою групу відбувається теж автоматично. Для цього жодних заяв подавати не потрібно. Але оскільки ми говоримо саме про третю групу за ставкою 3%, згадуємо, такі платники є платниками ПДВ. А отже, при поверненні з 1 серпня у третю групу плюс ПДВ у нас вмикаються всі лампочки ПДВшні. А отже, обов'язки платника ПДВ, які слід буде виконати в строк 60 календарних днів з дати повернення на стару систему оподаткування. Тобто, якщо з 1 серпня, то це 29 вересня. А йдеться про обов'язки які? Якщо при переході на 2% платник не виконав обов'язки щодо подання декларації, реєстрації податкових накладних, сплати ПДВ за лютий, березень, квітень, травень, пам'ятаєте, ЄРП не працював, якщо перехід відбувся в цьому проміжку, то, безумовно, за ці періоди потрібно виконати обов'язок, і це є 60 календарних днів. І другий обов'язок, який в деталях прописаний в законі 3219, це до 31 жовтня слід буде нарахувати, компенсуючи ПДВ по тим придбанням, які були придбані з ПДВ, так, по товарам, необоротним активам, які були придбані з ПДВ, а далі були реалізовані на 2%. Але це буде темою окремого відео або 10 серпня в деталях, звичайно, точно ви почуєте. Добре, ідемо далі. Ситуація третя. Беремо, що це є ФОП або ТОВ, які знаходяться в третій групі 5% були, далі вони перейшли на 2%, а далі з 1 серпня відбувається автоматичне повернення і знову ж таки в цій ситуації жодної заяви подавати не потрібно. Тут усе буде максимально просто. З 1 серпня такі платники є в третій групі 5%. Так ось, ситуація друга і ситуація третя стосовно декларації з єдиного податку. Вмикається квартальний строк декларації. І квартал – це у нас липень, серпень, вересень. Відповідно, потрібно буде за липень, по ситуації другій та третій, за липень подати декларацію по 2% до 20 серпня, а за третій квартал в строк 40 календарних днів подати декларацію квартально. І квартал – це липень, серпень, вересень, але повторно включати показники липня, безумовно, не потрібно буде. Слід буде включити показники лише серпня та вересня.
Далі, ситуація четверта. ФОП або юридична особа новостворені були і перейшли на 2% з дати держреєстрації. В такому разі з 1 серпня такі платники автоматично повертаються. Вони йдуть до третьої групи за ставкою 5%. Адже повернення, якщо було б, то це на загальну систему, адже і ТОВКа, і ФОП, які новозареєстровані, вони автоматично є на загальній системі і тільки після цього переходять на 2%. Це спеціальна норма, яка врегульована в Податковому кодексі, а саме цим законом 3219, і тому в даному випадку це буде не повернення, а це буде перехід на третю групу 5%. І ще раз, по ситуації четвертій, заяву подавати не потрібно, перехід в третю групу 5% відбувається автоматично. Далі, ситуація п'ята. ФОП або ТОВКа, чи ПП, неважливо, юридична особа, новостворені, обрали 5% і далі протягом 10 календарних днів подали заяву на 2%. У кого була схожа ситуація, ви знаєте, що в такому разі податківці присвоїли 2% з дати держреєстрації, оскільки і для 5% діє перших 10 календарних днів для третьої групи, і для 2%. Отже, відбулася накладка норм. Так ось, щоб не хвилювались ФОПи і юридичні особи, в такій ситуації з 1 серпня відбудеться автоматичний перехід у третю групу 5%. Тому неважливо, ви зареєструвалися, обрали 5, перейшли на 2, чи ви зареєструвалися, обрали 5, перейшли на 2, але вам 2 присвоїли з дати держреєстрації, і в одному, і в другому випадку ви повертаєтесь автоматично без подання заяви в третю групу 5%. Ну і ще момент може бути такий, коли буде прораховано, що спрощена система не є зовсім цікавою. Отже, давайте собі нагадаємо правила загальні, які є в пункті 298.2.1, що для відмови від спрощеної системи оподаткування суб'єкт господарювання не пізніше, ніж за 10 календарних днів до початку нового календарного кварталу подає до контролюючого органу заяву. Відповідно, в зв'язку з переходом і такою відмовою на загальній системі опиниться платник з першого числа місяця наступного за податковим звітним кварталом, у якому подано заяву щодо відмови від спрощеної системи. Тобто загальне правило відмови від спрощеної говорить, що на загальній такий платник зможе опинитись не раніше, ніж з 1 жовтня 2023 року. При цьому заяву не пізніше, ніж до 20 вересня слід подати.
Друзі, якщо ви відчуваєте користь цього відео, чи вам подобається відео, будь ласка, дайте мені знак, поставте лайк, мені буде приємно, і більше людей побачать це відео, і це теж принесе їм користь. І дивимося далі ситуацію шосту. ФОП або юридична особа на загальній системі оподаткування. Перейшли на 2%, а далі з 2% з 1 серпня відбудеться автоматичний перехід на загальну систему без жодних заяв. Заяву подавати не потрібно, і на загальній автоматично опиниться ця особа, ФОП чи ТОВКа. Я хочу акцентувати увагу на чому? В ситуації шостій, яку я розглядаю, і ФОП, і ТОВКа до переходу на 2% були на загальній системі, але не були платниками ПДВ. Так ось, при поверненні на загальну систему постане питання ПДВ. І загальна норма із пункту 181.1 Податкового кодексу говорить, що якщо за останні 12 місяців обсяг доходу від здійснення операцій з постачання товарів послуг, що підлягають оподаткуванню, перевищує сукупно 1 мільйон, то слід зареєструватись платником ПДВ та ще й зробити це у строк, подати заяву до 10 числа місяця наступного за місяцем перевищення. Що це означає? Перебуваючи, друзі, на 2%, якщо дивитися пункт 9.5 підрозділу 8 розділу 20 Податкового кодексу, то, здійснюючи діяльність на 2%, ця діяльність є необ'єктною. Про це прямо сказано у пункті 9.5 операції здійснення платником єдиного податку третьої групи, який використовує особливості оподаткування, вважаються такими, що не є об'єктними. Вважаються такими, що не є об'єктом оподаткування податком на додану вартість. Що це означає? Пункт 181.1 каже: зареєструйся платником ПДВ, якщо за останні 12 місяців обсяг оподаткованих ПДВ операцій перевищують 1 мільйон. Ну, дивіться, якщо зайнятися таким буквоїдством, ми можемо, звісно, побачити наступне. 181.1 говорить, у разі, якщо загальна сума від здійснення операцій з постачання товарів послуг, що підлягають оподаткуванню згідно з цим розділом. А цей розділ – це є розділ 5.
А про необ'єктність йдеться в іншому розділі. Це так, якщо вже геть до букв прив'язатись. Але якщо глобально дивитись на норми і проаналізувати, мені все-таки виглядає, що останні 12 місяців ми дивимося, але обсяг доходу, отриманий на 2%, до уваги для цілей ПДВ не мав би братись. Як думають податківці? Я стикнулася з тим, що одного разу вони відповідають, що так, ви повинні зареєструватись, а іншим разом відповідають, що будучи на 2% ці операції є необ'єктні. Що це означає? Що потрібно отримати відповідь від податківців. І краще це зробити шляхом подання запиту на власне ім'я із отриманням ІПК – індивідуальної податкової консультації. І хочу сказати, що є великі шанси отримати відповідь, тому що з 1 серпня, крім того, відновили строки, протягом яких має бути надана така відповідь. Є у мене така підозра, що відповідь буде на користь платника з огляду на те, що позиція наразі не визначена. Можливо, з'явиться офіційна у найближчий час, але поки її нема, а питання стоятиме, адже виходить так, що якщо ми переходимо з 1 серпня на загальну систему, то ми мали би подивитись на проміжок з 1 липня 2021 по 31, не так, з 1 серпня 2021 по 31 липня 20, ще не так, з 1 серпня 22 по 31 липня 23. Все ніяк не можу запам'ятати, що ми вже в 23-му році. Війна розмила, знаєте, кордони отих років. Час зупинився, стерся. Ось. Тому, якщо за цей проміжок дохід перевищує 1 мільйон, то до 10 серпня слід подати заяву на реєстрацію платником ПДВ. Тому особливо часу на розкачку немає і кажу, операції на 2% не об'єктні, але треба, щоб і податківці теж так вважали і так трактували. Добре. Тепер щодо переходу на спрощену систему. В цій ситуації, яку я описала, це у нас ситуація шоста, нагадую, загальна система, перейшли на 2% і з 1 серпня автоматичний перехід на загальну систему. І ось тут виникають питання, а чи є шанси обрати таки спрощену систему у 23-му, якщо на 2% прийшов із загальної системи? Ну, дивіться, з цього приводу є загальне правило, яким можна скористатись і перейти З 1 жовтня на спрощену, подавши заяву у строк за 15 календарних днів, але при цьому слід відповідати критеріям тієї групи, у яку ми хочемо перейти, а це по доходу, по виду діяльності, по видам діяльності. Крім того, є ще спеціальна норма, яка внесена законом 3219. І це є пункт 9, прим. 1, 4.4, підрозділ 8, пункт 9, так, розділ 20 Податкового кодексу, який звучить так. Встановити, що в 2023 звітному році суб'єкти господарювання, які у 2023 використовували особливості оподаткування, встановлені цим пунктом, та втратили право або самостійно відмовились від використання особливостей, встановлені пунктом 9, і були переведені на сплату інших податків і зборів, ну тобто на загальну, або щодо яких проведено державну реєстрацію припинення, мають право у 2023 році повторно здійснити перехід, тобто обрати спрощену систему оподаткування, у тому числі в разі повторної протягом 2023 року державної реєстрації фізособи підприємцем шляхом подання заяви за загальною процедурою. При цьому у разі подання заяви до 1 вересня суб'єкт господарювання буде платником єдиного податку з 1 серпня, ну якби заднім числом, і нам цілий місяць дається на те, щоб зрозуміти, чи ми це хочемо. Крім єдиного податку за ставкою 3%. Тобто мова йде про те, що ми не можемо заднім числом, значить, заяву подавши до 1 вересня, опинитись з 1 серпня на 3%, якщо ми не були станом на 1 серпня платниками ПДВ. Це зрозуміло, тому що ставка 3% працює лише при тому, що ми є платниками ПДВ. Тому обрати можна лише 5%, не будучи платником ПДВ. Чи це конкретно ваша така ситуація, я не знаю, але думаю, цей пункт буде застосований конкретно до того, про що сказано. Втратили право, йдеться про тих, хто втратив право бути на єдиному податку, або самостійно відмовився від використання особливостей оподаткування, тобто відмовився від 2% в цьому році, або припинив підприємницьку діяльність і зараз знов зареєструвався, тобто конкретно до цих трьох ситуацій це буде відноситись. Якщо ви не зможете скористатись цим спеціальним правилом, тому що не підпадаєте під жодну з цих трьох ситуацій, то згадуємо 15 календарних днів, це є пункт 298.1.5.
Не пізніше, ніж за 15 календарних днів до найближчого кварталу, якщо буде подана заява, це якщо з 1 жовтня так можливий перехід, то до 15 вересня. Якщо буде подана заява, то з 1 жовтня таким чином можна із загальної перейти на 5%, на третю групу 5%. Але так чи інакше виходить все рівно була колись загальна, тоді на 2, повертаємося на загальну, а на спрощену шляхом подання заяви. Або вам підійде спеціальне правило. Ну і ситуація сьома. Це коли ми маємо ФОПа чи ТОВку на загальній системі, і такий платник був платником ПДВ. Перейшов на 2% і з 1 серпня відбувається автоматичне повернення на загальну систему платника ПДВ. Ну, що в цьому разі? Що в цьому разі ми маємо? Так? Обов'язки платника ПДВ вмикаються. Відколи? З 1 серпня. І ці обов'язки є в двох моментах. Перший – це 60 календарних днів, тобто до 29.09 слід буде виконати обов'язки платника ПДВ, якщо вони були не виконані через перехід з 2 на 2% у період, коли не працювали реєстри. Це є лютий, березень, квітень, травень, реєстр платника ПДВ. Можливо, це було і пізніше, і оскільки відбувся перехід на 2%, то за той останній місяць декларація з ПДВ не була складена. Мова йде про обов'язки ще раз. Виписати належні податкові накладні, які потрібно було до переходу на 2%, зареєструвати їх в ЄРПНі, подати декларацію з ПДВ, заплатити зобов'язання з декларації. І це слід зробити до 29.09. Ну і другий момент, який стосується платника ПДВ, це 31.10, контрольна точка, до якої слід виконати обов'язки по компенсуючому ПДВ. Виписати зведену підсумкову податкову накладну, зведену компенсуючу, вибачте, податкову накладну, яка може бути виписана і задекларована у серпні, може бути у вересні, може бути у жовтні. Немає строку конкретного. З цього приводу в інфолисті податківці роз'яснили на запитання, протягом якого періоду визначаються такі податкові зобов'язання, власне, вони роз'яснили, це може бути серпень, вересень або жовтень. Йдеться про пункт 198.5 за тими товарами та необоротними активами, які були придбані, виготовлені чи ввезені на митну територію України з ПДВ до початку використання особливої спрощеної системи та які під час перебування на 2% були використані, поставлені чи реалізовані. Звертаю вашу увагу, що в кінцевому варіанті закон 3219 зачепив лише товари та необоротні активи. Немає жодного слова про послуги та роботи. Звертаю на це увагу. Ну, але тему ПДВ по цьому закону ми детально в прикладах заповнення, в тому числі і податкових накладних, так, ми це все розберемо 10 серпня. А також, якою датою має бути складена зведена податкова накладна, на таке питання податківці в інфолисті відповіли, це може бути будь-яке. Відповідна зведена податкова накладна має бути складена будь-якою датою, що припадає на звітні періоди серпень, вересень, жовтень 23-го, у будь-якому випадку, але не пізніше 31 жовтня. І у податковій звітності за який звітний період слід відобразити такі компенсуючі, власне, або серпень, або вересень, або жовтень. Про 60 календарних днів у законі 3219 не сказано нічого, але ця норма є стара. Ну як стара, вона теж у період воєнного стану була внесена, але йдеться про пункт 69.1, а також 69.39 підрозділу 10 розділу 20 перехідних положень Податкового кодексу. Йдеться про 60 календарних днів з дня відновлення реєстрації платником ПДВ. Ну, маємо розуміти, що по другий бік є ті, хто очікують на цей податковий кредит, і саме вони втратять право на такий податковий кредит після того, коли пройде цих 60 календарних днів. Друзі, якщо у вас інша ситуація, зараз ми говоримо про повернення з 1 серпня, про ПДВ ми іншим разом поговоримо. Якщо по поверненню у вас є інша ситуація і ви не знаєте, що вам робити, куди ви повертаєте, що вас чекає, пишіть свої питання під відео, і я спробую відповісти. Підсумуємо. З 1 серпня хто, куди і що для цього потрібно робити. Ми з вами говоримо про закон 3219, який запрацював з 1 серпня 2023 року. Повернення на стару систему відбудеться автоматично. Жодних заяв подавати не потрібно. Той, хто був на спрощеній, повертається на спрощену у відповідну групу. Той, хто був на загальну, повертається у загальну на відповідну групу.
Той ФОП чи ТОВ, які на загальній системі були, не будучи платниками ПДВ, перейшли на 2% і зараз повертаються на загальну систему, вони мають проаналізувати свій дохід за останні 12 місяців. І позиція моя: обов'язок реєструватись платником ПДВ не виникає, якщо обсяг мільйон зароблено у період перебування на 2%. Про позицію податківців, якщо це ваша ситуація, варто дізнатись у них, отримавши ІПК на власне ім'я. Якщо ж ми говоримо про ФОП або ТОВ, які були на загальній системі платниками ПДВ, або були на спрощеній системі, але зі сплатою ПДВ, при переході на 2% далі повернення на стару систему, а отже на правила оподаткування ПДВ, для них вмикаються правила обов'язки платника ПДВ. З 1 серпня за правилом першої події виникатимуть ПДВ зобов'язання, виникатиме право на податковий кредит за правилом першої з подій. Крім того, до 31 жовтня слід виписати компенсуючі податкові накладні зведені і до 29.09 в строк 60 календарних днів слід буде виписати податкові накладні, задекларувати зобов'язання, сплатити за ті місяці, які припали на період до переходу на 2%, якщо такі місяці не прозвітовані. Колеги, бажаю всім миру і до зустрічі 10 серпня. Побачимось! Зміни, що запрацювали з 1 серпня 2023 року, у деталях розберемо на тематичному вебінарі 10 серпня. Не пропустіть, реєструйтесь і до зустрічі!